Доброго вечора, мої дорогі друзі, <clears throat> підписники і гості каналу. Сьогодні у нас двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І ось мої квіти, тюльпани, не тільки тюльпани, он далі будуть, покажу і інші квіти, котрі я виганяю на восьме березня. Так, ось такий їх стан. Це у мене у горшочках. Починає квітнути флешпоінт. Біленький он у нас ще трішечки є, White Flag, але в цьому році дуже багато некрозу. Он сажала, бачите, по п'ять штук, там три штучки. Тут взагалі одна, взагалі. Дуже-дуже багато некрозу в цьому року. Це у нас і ось, і ось, дуже високі. Ось тут, ось ось бачу, даже ось квіточка. Ось квіточки. Це сорт рюшка пурпурний. Ще навіть не видно і кінчиків. Я його заноса, а ні. Он, он, он. Починають вилазити. Це ранній і такий пурпурний, дуже гарний. Ну, флешпоінт. Зараз буду робити зрізку. Так, зараз по тюльпанам, потім підемо на інші квіти. Це у мене сорт Yellow Master. Починає, починає. Он деякі вже, бачите, є. Ось уже бокальчик появляється. Трошечки починає. <clears throat> Це у мене сорт Томпус. Он там від батарейки я вже трошки зрізала. Зараз буду далі дорізати. А подалі, бачите, ще зелененькі. Ну, дуже добре. Там зріжу і все. Це у мене мілкшейк. Мілкшейк. Тільки от десь що вже є, десь тільки починає. Високий, дуже гарний. Взагалі, з ростом я дуже задоволена. Температуру зараз держу. Ми тут зараз і глянемо, до речі. Зараз і глянемо. дванадцять градусів. дванадцять і то я вже тримаю, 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 щоб вони <clears throat> не так швидко розквітали, але все одно розквітають. Бачите, скільки вже флешпоінта. Зараз буду, зараз буду його вирізати і прятати, що на торгівлю, що на подвал буде йти. Це у мене теж рюшки тут.
І ось переходимо на гіацинти. Зараз буду їх по этим, не по горшочкам, а в пакетики вже розкладати, щоб трималися вони вище. Вон трошечки розквітає віола, помічники мої просяться. Це у нас нарцисик. Бачите, ще не розквітнув, до речі, нормально. Ось ще то я трішки раніше занесла. Це теж жовтенькі, а це в мене білі, вони такі середньопізні. І бачу, що взагалі я можу ще й не встигнути на восьме березня. Але нічого страшного. Зріжу потім, продамо квіточку, цибулинка залишиться і дуже буде добре. Цибулинка опять в мене залишиться. Он, бачите, от тут такі тюльпанчики, які застрягли в листочку. Треба їх допомагати. Треба їм трішки допомагати. Ну, от бачите, ось він теж застряг. Він починає рости і потім викривляється стебло, виходить, як гусині шийки. Ну нічого. Взагалі на мілкшейки це не дуже проблема, проблема більш на Yellow Master. Там я вже виправляла ось. Але дуже-дуже гарний сорт, тому я йду на цей недолік і хожу, це отут постійно їх, постійно їх ось отак, я їх постійно поправляю, поправляю. Тоді вони дуже гарні, красиві, струн... стрункі. Ось отут, тут, бачите, ось уже оцей щось ящичок, він трішки далі. І все. І пішов не так рости. Так, зараз буду їх робити. Так, ну це такий стан квітів на двадцять друге лютого. Ну, взагалі-то я задоволена. Поки що йде все чудово, чудово, все по плану. Трішечки от зараз розсадка у мене он похилилася. Зараз буду робити її прикурчиком, буду поливати. Так, дякую за увагу. Пишіть коментарі. О, рюшечка, он трошечки, бачите, вже пішла окрашуватися, окрашуватися. Малесенька, ну, вже є. Дякую за увагу. До побачення. Підписуйтесь, пишіть коментарі. І всього вам найдоброго, мирного дня. До побачення.